Дивіться, як всі збилися сюди, ждуть цибулю зелену. Сьогодні, дівчата, ми будемо без цибулі, хай на завтра вона ще підросте більша. Дивіться, як несеться стоячи. Зараз побачите. Дивіться, дивіться. Ай, давай скорей. Оце тако стоячи, я вже не раз бачила, як несуться. Ну ладно, хай несеться. Гляньте, як дується. Їдять вони пшеничка, ячмінь, кукуруза. Сьогодні додала трошки гороху. Гляньте. І так, як сьогодні. Опа, бачили? Дивіться, яку я вам показала комедію. А ну давайте. Опа, друга знеслась теж стоячи. Дивіться, які яйця мокрі, бачите? О, оце вони ще не знеслися. А у мене отакі руки, тому що я прибираю. У мене дуже в чистому живуть кури. Не хочу, щоб ніякого запаху не було. І щоб ці яєчка були хороші. Я